Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Рашисти продовжують чинити жахливі злочини в Україні. Попри усі правила війни, окупанти після взяття в полон українського захисника обезголовили його. В Офісі генерального прокурора вже зробили заяву. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Факт обезголовлення окупантами українського захисника зафіксовано на Донеччині. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін і заявив, що правоохоронці вже мають докази злочину.
Нові жахливі докази злочинної політики РФ, спрямованої на знищення українців. Ми отримали інформацію, що російські командири віддали наказ не брати в полон українських військовослужбовців, натомість вбити їх з нелюдською жорстокістю шляхом обезголовлення. Факт обезголовлення українського захисника зафіксовано на Донеччині.
Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За його словами, у межах слідства вживаються всі необхідні заходи задля встановлення обставин події. Перевіряється причетність конкретних військовослужбовців РФ до вчинення цього злочину. Генпрокурор розповів, що під час проведення аеророзвідки на одній з бойових позицій в Донецькій області українські військові виявили пошкоджений броньовий автомобіль Сил оборони України. На ньому була відрізана голова українського захисника.
Це жахливе варварство, якому не місце у 21 сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ. Не залишимо ці злочини безкарними. Закликаю весь цивілізований світ до ізоляції та покарання країни-терориста.
Наразі про особу загиблого нічого не повідомляється, але про подібні ймовірні дії російських військ стало відомо не вперше. В квітні 23-го року у мережі з'явилося відео, на якому видно, як російські військові катують українського полоненого і відрізають йому голову. Невдовзі після появи цього відео голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у телеграмі: «За все буде відповідальність». Вранці 12 квітня радниця Єрмака з питань комунікації Дар'я Зарівна заявила, що відео остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. За її словами, мета оприлюднення цього відео – залякування. Цільова аудиторія не тільки Україна, але й західні суспільства. Згодом американський телеканал CNN повідомив, що протягом тижня з'явилося два таких відео, на яких ймовірно показане обезголовлення українських солдатів. Зняті вони під час окремих подій. І лише згадайте 6 березня. Саме цього дня було оприлюднене відео, на якому російські військові розстрілюють беззбройного чоловіка в українській військовій формі після того, як він каже «Слава Україні!».
Слава Україні! Да ты.
12 березня 23-го року в СБУ заявили, що слідчі остаточно підтвердили особу загиблого. Ним виявився снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області Олександр Мацієвський. Управління Верховного комісара ООН із прав людини в одній зі своїх доповідей про ситуацію в Україні, що охоплює період з лютого до липня лише 23-го року, зафіксовано щонайменше 6 випадків позасудових страт українських військовополонених. Російські військові від початку грудня 23-го року, ймовірно, вбили щонайменше 15 українських військовослужбовців, які намагалися здатися в полон, і ще не менше як 6 військових, які вже здалися. Таких висновків дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Про це йдеться у доповіді організації, опублікованій на початку травня 2024 року.
У двох відео, які з'явилися в інтернеті 6 березня і 11 квітня 2023 року, члени російських збройних сил катують і страчують двох українських військовополонених. У першому відео російські військовослужбовці застрелили українського військовополоненого після того, як він сказав «Слава Україні». На другому відео російський військовослужбовець обезголовив українського полоненого. УВКПЛ має розумні підстави вважати, що обидва відео, які ймовірно були записані до звітного періоду, є автентичними.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, й Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови тримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила. Втім, за усе рано чи пізно доведеться відповідати. Команда TSN.ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.